Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Death. І всім йо, друзі, з вами Riven, і сьогодні ми продовжуємо грати в збірочку Beyond Depth. Це уже наша п'ята, по ідеї, серія. І я за кадром трішки пролутав це поселення. Подивіться просто, скільки всього я знайшов. Це я вже не говорю про діаманти, золото, залізо, стріл закупив. Господи, тут дуже багато було всього. В цій серії що ми зробимо? По-перше, ми зробимо собі діамантову броньку. Це по-перше, тому що все-таки є лазійка. Ну, наскільки я зрозумів, жителі все-таки можуть продавати діамантову броню. Тому це було би дуже, дуже сильно погано не зробити її. Це по-перше. По-друге, ми підемо в підземний сад. Як я вам і говорив, ми підемо в підземний сад, тільки треба трошки покраще броня. Я подивився, в принципі, з діамантовою броньою взагалі... Опа! Стоп! Це... Це данж! Да ладно! Пацани, тут данж! А, йо-моє! Я надіюсь, там щось буде цікаве. Реал, під поселенням данж. Блін, пацани, ви <laughs> Я случайно сюди набрів, я це не бачив. Блін, я це не бачив, ребят. Серйозно. Ну блін, ну прикольно. Все, зараз залутаємося. Підемо в підземсад і ще дуже багато куди сходимо. Я, бо я хочу знайти зброю. Тут везде має бути дуже імбова зброя. Скри... А! Скотина! Нафіг, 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 нафіг. Я говорю, йди нафіг. Він мені... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ти що? Їх два заспавнилось. Йо-майо. Два, да й причому такі сильні. Я думав, це мій тотем. Блін, слава богу, це не мій тотем. Е, до речі, я дізнався, що роблять фрукти. М-м, дайте я вам покажу. Оці фрукти, чекайте, можу з'їсти. Опа! Світитись починаю. Коротше, мініфак. Не надо. Так, блін, я боюсь, що треба так, все. Тихо, тихо, спокійно, спокійно. Так, тут нічого нема, по-моєму. Добре, я буду розкапувати, я обісрався, серйозно. Я вже думав, мені... А! Що це було? Каким образом? За що? Блін, мене спас щит, походу. Мене, походу, щит спас. Серйозно. Мене спас щит, да? Да, все, він не зачарений. Його треба зачарити ще раз. Йо, йо-моє. А чого воно взірвалось? Ну ладно, зато, зато срібло знайшли. Я бабі, я тільки почав серію, я два рази чуть не здох. Це прикол? Дуже обережно, дуже обережно. Так, ах ти скотина така. Ах ти така тва... Не надо. Я говорю, не надо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, куда? Так. Не надо, говорю, що робиш? Блін, ну це ж, це ж явно, це ж явно пастка. Ну come on. Хто буде давати мені золото? Де, де тут западня? Ага, вот і западня. Вот і западня.
Вот і западня. Ну, в принципі, пацани, я сильніше вас, тут вопросів ноль. Так, ладно, я зроблю по-умнішому. Я зроблю ось так. Це я зламаю, все, давайте, пацани, давайте по одному. Треба зламати спаунер, перш за все. Ламаю, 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 оп, зламав. Все! Значить, це все-таки оце реальна комната цього данжу, добре. Так, блін, я, чесно говоря, офігів. Я два рази чуть не здо... Да ти задовбав, да пішов ти попу, блін, чуєш ти, тварь, скотина, сволоч, падлюка. Хорош, ну реально. В них ще й, блін, появилось цей тотем безсмертя. Опа, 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 карта данжу. Ми зможемо знайти данж. По цій карті ми зможемо знайти данж. Спочатку, що я хочу зробити, це вам показати, друзі. По-перше, мій рюкзак можна заапгрейдити. Я його кладу, я його апгрейджу. Все, ми заапгрейдили наш рюкзак. Тепер у нас рюкзак номер два. Вот такий от. Тепер це оце імба. Так, стоп, фрагменти спавнера, до речі, упали. Та ти, блін, задовбав, ну давай. Блін, в кожній скрині цей по... В кожній скрині цей поцей, реально. І саме головне, що броні ніякої не дає. Дає звичайна кожанка, блін, з нього падає. Ну яка кожанка, ну серйозно. Блін, а уже мало того, ще й ніч. Блін, зараз... Ммм, уже ніч. Блін, я до сих пір не привик, що вони трансформуються. Господи боже. Так, треба пошвидше в дім, пошвидше в дім, тут все освітлено. Ай-яй-яй-яй-яй, там призивник, там призивник, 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 не надо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти хто? Ти хто? Ти хто? Іди нафіг! Ти вмієш залазить по лестниці? Ти що, єблан, що ли? Нафіг, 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 нафіг! Ай-яй-яй-яй, як мало хп, блін, да, да хорош, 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 зніми з мене це прокляття, зніми прокляття, я тобі говорю. Так, быстро золоте яблуко, быстро золоте яблуко. Швидко золоте яблуко, ми його зараз доб'ємо, ми його доб'ємо, це не питання, в нього мало хп, але, блін, третій раз чуть не здохнуть. Давай, блін, давай, що, крутий скотина така. Капець, блін, це стрьомно. З тебе щось випало, я надіюсь? Ну, по-моєму, щось випало. Так, давайте ми знаєте, як зробимо? Я так розумію, поспати мені не дадуть, але з нього реально щось випало, того, ну, це як мінімум невеличкий плюс. Кошмарний кіготь, плюс, окей, добре. А це, я так розумію, плоть монстра, нафіг не, мені не потрібно, якщо чесно. Так, я так розумію, якщо я заберусь повище, нічого не має заважати мені поспати, правильно я розумію? Да, все, без проблем, окей, nice, nice, nice. Так, муха, муху треба вбити точно. Муху треба вбити. Так, дальше. Оцього чувака точно треба вбити. Так, цей чувак мінус. Ти офігевший, що ти робиш? Йо-моє!
Що за зомбі-рибак? Ви це бачили просто? Що за зомбі-рибак? Та отстаньте від мене. Пець, просто, господи, треба жити. Напевно, треба біжати додому. Тільки спочатку я би зайшов туди. Я не знаю, чи я виживу. Чесно, бо в мене бронька вже, ну, пофі, похерена. Ну ладно, я візьму. Ай-яй-яй, блін, я ж без тотема. Ні, давайте ризикувати не будемо, я без тотема, зайдемо туди в слідущий раз. Зараз я швиденько пробіжуся додому, додомцю, тому що треба якби, ну блін, алмазка треба. Без алмазки не можемо піти в підземсад, а який тоді сенс, правильно? Так, друзі, я тут біжав навпростець, ну я просто побачив, насправді я побачив по карті, що тут щось то є. І я таки дивлюся, а тут опа, ще один данжик. Якщо це той самий данжик, якщо це той самий данжик, то я вже знаю, що мене там жде, я буду обережніше. Але заходити всередину я все ще боюсь, бо не факт, що я звідти вийду. Ну, поїхали, ладно. Здорово, пацани. Пацани, здорово. Ні, це, це походу той самий данж, да. Тут уже спавняться пацани. Опа, опять по два. Опять по два спавняться. Може це через те, що я сильніше став, вони по два почали спавнитися, я не розумію. Пацани, чого вас двоє? Алло, ідіть нафіг. Так, зачарована. О, це непогано, Sculk Smite. Це дамаг проти скалкових мобів. Може, колись зустрінемо скалкових мобів. Ой-ой-ой, полум'я на лук. Ай-яй-яй. Я не знаю, до речі. До речі, люмінесцентне буде поєднуватися з цим? Оце хороше питання. Якщо буде, то це імба. Старе око! За легендами, це око колись належало одному із великих піщаних черв'яків. Ми знайшли перше наше око. Тут є якийсь просто мод на око, я це знаю. Я не проходив цей мод. Не разу. Тому, ну, не ображайтесь, що я, знайшовши це око, думаю такий, ну око, окей. Шовковий кулон має шанс виразити нападників блискавкою. Блін, це імба. Це імба. Це, це, це повністю імба. Я не жалію, що я сюди прийшов. А у мене або цей кулон, або цей кулон. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну давайте цей кулон, мені здається, вразити блискавкою набагато лучше. Хоча швидкість мене не раз спасала. Об'єктивно, швидкість мене не раз спасала, але давайте приміряємо. Ні, нічого немає? Да ладно. Да ну не дури. Да не може такого бути. Да ну ні. Ну ладно. Раз немає, то в принципі це, цей данж повністю окупився. Цей данж реально окупився. Ми знайшли тут кулон, який б'є блискавкою. Ми знайшли тут око черв'яка. Опа, опа, опа. Це що таке? Це що таке? Нічого собі псінка. Так, ну давайте її перефігаримо. Що вона собі. Так, ну там, так, там ще маленькі псінки. Я би спочатку маленьких псінок би. Так. Чи вони всі за? Ні, заагрились тільки маленькі. Тобто агряться тільки одного виду, правильно? Так, ну а тепер велику псінку, давай! Сібак. А, вона сум... спавнить! Вона спавнить маленьких. Ну але, блін, проти луку, проти луку слабак, просто слабак. Так, убив, убив, убив. Big boy, дали очівочку. Нормально. Так, цих можна, в принципі, і мечем завалити. Бачили, блискавкою вдарило. Хорош.
Так, ще. Блін. Ай-яй-яй! Хорош! Реально блискавкою б'є. А що випало з пацана? Ікло вата... Ікло ватажка. Я не знаю, що робиться з ікло ватажка, але шкури я тут нафармив знатно, звісно. Так, ось ікло ватажка. З нього робиться капкан гончих. Я не знаю, навіщо мені це. З нього також робиться якийсь компонент хаосу. Компонент хаосу, трансмутуючий еліксир. Тобто він перетворює якийсь блок або якогось моба в щось інше. Коротше, загадка, загадка, загадка. Треба буде подивитися. Ну, у нас вже є один компонент, ми просто його добули, от просто випадково. Так, оце, походу, дім цього пляжного пацана. Алло, привіт. Якщо чесно, підозріло, ні? Блін, ну... А, ніхто не заспавнився. А, а оце що таке? Не поняв. Це що таке? Опа! Опа! Open this! Відкрий це. Блін, дуже сумнівна назва книги. Серйозно думаєш, що я це відкрив? Ні, я це відкрию, я себе знаю. Так, ну давайте відкриємо, раз чувак сказав. Давайте відкриємо. Ми, в принципі... Так, тільки треба захилитись. Я боюсь, що тут, типу, даже відкриття книги може заспавнити мені зараз якусь фігню. Це буде просто дуже сильно сумнівно. Напиши тут якусь, якийсь жарт. Що, дурак? Це, походу, якийсь або, або прикол, або реально туди треба щось написати. І буде якась, типу, якийсь скрипт. Так, я не поняв. Зверху пішов якийсь відлік. Е, я не поняв, що це за фігня. Ну, коротше, зверху появився якийсь, типу... Ну, це виглядає як здоров'я боса, але бос не заспавнився, тому питань немає, якщо чесно. Коротше... Ой-ой-ой-ой-ой! Великий, коротше, діамантовий молот. О, мені вже цікаво, що він робить. Come on. А! Блін, капець. Я... Дамаг, який дамаг? одинадцять дамаг, три досяжність. Ш, ну, швидкість атаки маленька. І можна було б йому якось повисити швидкість атаки, було б імбово. Але я хочу ним покористуватися якийсь час. Так, давайте на кабані провіримо. Кабан! А ну давай! На, скотина! Живий. На, скотина! Ну, уже мертвий. Опа, опа, опа. Опа, пацани! Ви хто? Я, е, этот, ми, я мирний. Ви мирні? Це, коротше, якісь жителі... Не, а, вони, походу, не мирні! Вони, походу, не мирні! Бля, кабан, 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 кабан! Що це таке? Кабан! Кабан! А, в нього молнія вдарила, йо-майо! В нього... Блін, я зря надів цю фігню, я представляю, що з кріперами буде. Блін, я так розумію, якщо я буду їх вбивати, вони будуть, коротше, призивати якусь цю боса. Ні, там дивіться, там хтось є, він дивиться на мене. Що таке? Ой-ой-ой! Братан, так я ж не хотів, я так чисто піді... Поняв, поняв, питань немає, я сюди пізніше прийду. Бо питань немає. Я поки посплю лучше. Капець, що за серія? Вони тупо всі фігарять. Дуже сильно сумнівно, якщо чесно, це все виглядає. Я тут бачив ще оцих пацанів, але вони тут були... Во! Вони, походу, мирні або злі. Ой, вони щось, вони щось дропають. Так, надо пособирати чи що? Нельзя, поняв, нельзя! Питань немає, питань немає, нельзя, я поняв. Пацани, нельзя! Ай-яй! Пацани, нельзя, я понял. Нельзя, пацани. Нельзя, я понял, питань немає.
Що, не можеш війти, да? Опа, здох. А ну давай, наступний хто? Сокирою вас мо... Ай, з одного молота вмирають. На, скотина! Думаєш, крутий? На, скотина! Думаєш, крутий? Так, я їх перебив, окей. Ні, з них щось дропається, в принципі. Ай-яй-яй, я думаю... Я думаю, ця маска... Я думаю, якщо я буду в цій масці, вони мене не будуть бити. Ну, у мене є таке, така, якби, мисля. Опа, опа, опа! Я тут набрів! Так, значить, це замок цих розбійників. Поняв, питань немає. Так, їмо. Їмо і йдемо, йдемо рашить. Захват замка в прямому ефірі. Пацани, я об'являю, що ця територія з сьогоднішнього дня стає моєю. Що? Поц? Давай! Ой-ой-ой, нічого собі больно фігарить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, пацани, ба- багатенько, багатенько вас, багатенько. Так, давайте не, ж- не це, не, не брезгувати золотими яблучками. Їмо золоті яблучка, коли потрібно, реально. Бо по-інакшому так можна швиденько здохнути, в принципі. Так, ну пацани вмирають, але от пацани з мечами дамажать реально. Так, це що, я підібрав грубе облицювання підібрав якесь. Пацани, я це з миром. Ну як з миром? Я вас уже перебив всіх, але. Я був спочатку з миром, ви на мене напали, того я, коротше, все. О, сокирка. Сокирка-ливарник. Зруйновані блоки автоматично. Ем, а це означає, що дерево буде перетворюватись в вугілля? Це, це, це хороша заміточка, це треба взяти. Так, ну тут взагалі не густо, взагалі щось нічого нема. О, от, от і тайнік, я так розумію. Я так розумію, що тут все було, але. Ну добре, я окупився по золотим яблучкам, ну окей. І, друзі, я знайшов латників, я вже прибув в це поселення, я знайшов латників. Також по дорозі я трішки зайшов і зачарився, як мінімум, невагомість, тут захист, захист, захист три. Уже майже всюди захист три. Тобто, ен, дуже добре. До речі, ця броня не ремонтується, її треба тільки комбінувати зі своєю старою бронькою. І дивіться, що він продає. Я просто його питався вже трішки розторгувати. Дві голови дракона, якісь, не знаю, о, ну, драконій шматочок чи що. З нього, я так розумію, робиться бронька, але, ну, <laughs> в мене нема голов дракона. Тому ніяк. І, друзі, я побродив, пошукав реально жителів, я познаходив жителів. Я уже і що їм тільки не предлагав, і скільки емеральдів їм не поторгував. От у мене осталось реально, ну, в два рази менше емеральдів. І це учитує, що я ще продавав їм там і залізо, і золото, що я їм тільки не продавав. Все, що вони продають, це оту драконю якусь чешую, я не знаю. Все, більше нічого. Ви можете побачити, у мене тридцять перший level, і я не зміг, тобто, ну, не виторгував. Тому, що ми зараз робимо? Ми, наверно, чарнемося.
І підемо уже в світ так. От підемо ось так, мені здається, що так теж буде нормально. Що у нас, в принципі, у нас і чарить немає що. Хіба що лук зачарим зараз і підемо туди. Там, правда, у нас портал дуже фігово заспавнився, ну але що, по, що, що, що поробиш? І комбінуємо і маємо лук, сила чотири, незламність три і наше люмінесцентне світло, люмінесцентне полум'я. І, друзі, в принципі, я думаю, що можна відправлятися в той новий світ. Я надіюсь, що ми там щось топове знайдемо. Ну, на, наскільки я знаю, там має бути ота зелена руда. Але вона добувається з міні-боса. Тобто, щоб добути ту руду, треба буде спочатку міні-боса розфігарити. Але взагалі, наскільки я подивився, тут доволі мирно. Ми зараз просто достроїмося кудись туди і зільємо воду. Я взяв з собою відро з водою. Ми зільємо воду, це буде наш ліфт. Ми так сюди заберемося і так звідси виберемось. Так, кудись ми викопалися. Ну, крім темноти, мене, в принципі, тут нічого поки... Йоханий бабай, яй-яй-яй-яй! Крім темноти, я говорю, мене зараз нічого не лякає. А це у нас що? Є шанс, що він мирний. Є шанс, що один із них мирний. Чого я так думаю? Бо один бив іншого. Да, він мирний, походу, реально. Мирний? Тихо, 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 тихо. Не бушуй. Да, це... Так. Йо-моє, ти що? Можеш, будь ласка, закрити хліборезку, а то якось стрьомно. Утерітовий блок, платівка міняє на кристали. Він там не один, я це бачу. Там слизняки якісь. У мене, в принципі, щити зачарені. Я зачарив всі щити на безсмертя. Тому, якщо будемо помирати, то у нас, в принципі, є додаткові житті. Ну, оці пацани, я так поняв, мене не б'ють. Оці от, да. А на рахунок о, отих пацанів червоних, я не знаю. Вони як мінімум сюди біжуть. З, ой, залізо на кристал. Тобто це валюта в них, да, така? Слизняки теж мирні, але заповільнюють мою, мою ходьбу. Добре. Е, платівки міняють. Блін, я не зря ті платівки взяв, до речі. Походу, червоні це, короче, погані пацани, а зелені це, короче, хороші пацани. Пацани, добрі, погані? Так, це, походу, добрі. А от красні, так, давайте зараз. Ой-ой-ой, драка, драка пішла. Хорош, пацани його забили. Оце ви, о, огромний красний. А ну я теж зараз. Ой, з одного вистріла здох. А щось ти хіленький, ні? Контроль народжуваності. Так, я почав вбивати красних, мені почали давати ачівки. Короче, убивать красных надо по-любому. Красні, короче, злі пацани. Стріляємо по красним, зелених, в принципі, ж заліємо. Ну вони, я тобі скажу, живучі. Дивіться, лук, сила чотири. Раз, два, три. Скільки жити будеш? Сім. Сім пострілів. І це лук. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну давай на мене! А ну давай! Скільки хп? На ну давай на мене! А ну молоточком. Ох ти, диви, молоточком як фігариться. Ні, молоточком фігариться вообще хорошо. В- молоточком вообще хорошо фігариться. Так, і випали кристали. Кристали випали, я так розумію, з цього... Да, з цього походу можна буде робити броньку. Ну, блін, е, до великих я все ще йти не дуже горю бажанням. До маленьких оцих... Ай-яй! Ти хто?
Нафіг пішов, а? Так, ладно, трішки почистили, з факелів дорожечку вистроїли. Тут була якась руда знизу. Так, ну кристаліки лутаємо. Так, кам'яна вугілля, це клогру... Клогрумова руда. Клогрумова руда. Клогрум. Язик зламати можна. Клогрума глибоке вилучення. Опа, опа, очівочка, опа, очівочка. Так, значить, в шахтах тут є смисл ходить, да? Так, ну давай, поїхали, полетіли. Головне не задіти случайно цього, зеленого. Якщо задіну зеленого, я чувствую, що мені... Так, ну він дамажить одне сердечко. Тобто, в принципі, він знімає одне сердечко за удар. На рахунок цієї фіолетової жижі. Питання в чому? Б'є вона чи не б'є? Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Тікать! Я еле втік від цієї фігні! Господи, жижа! Де золоте яблуко? Золоте яблуко. Бистріше, бистріше, золоте яблуко. Оп, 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 хілимся. Ай, блін, нема в мене реакції в таких ситуаціях, щоб бистро заклеїть цю тему. Господи боже, йо-майо. Так, ну тут знову ці зелені пацики. Зелені пацики, окей. Зелені пацики це добре. Що це за жижа? Давайте зразу подивимося, що за жижа. Це у нас вірулентна суміш якась. Коротше, падать в неї не варіант. Ну, я так розумію, що найцінніше тут це гриби і жижа навряд чи. А ну попробуємо зараз грибочок добути. А він не добувається. Ну давайте, пацани. Самурайською катаною вас перерубаю. Перерубаю самурайською катаною. Перерубив просто, перерубив. Може нам в цей біом звивистий ліс. Може нам в звивистий ліс. Блін, насправді я вже відчуваю, от реально, я відчуваю, наскільки ця катана стала слабішою. Просто, коли раніше я убивав всіх з двох ударів, зараз, ну я якби убиваю мелкого з двох ударів, ну але на цього вже треба попотіть. Ну як попотіть, ну блін, потратить так нормально сил. Я представляю, який тут буде міні-бос, бо це ж ще такі, це просто моби. Так, тут щоб пройти, треба й пацанів зараз зафігарити. Ну блін, вони проти лука лохи всі реально. Проти лука вони всі лохи, вони просто не можуть даже підійти, типа. Вони можуть підійти тільки, якщо сам я їм даю підійти. Так, оце красний, це красний великий. Так, але великий... Шо ти, поц? Тринда тобі. Тринда тобі, тринда тобі. вісімдесят хп. Голем, коротше, міні-голем. Ну я думаю, що проти голема я ще битися явно не готовий. Звивистий ліс, окей. Звивистий ліс — це як мінімум деревина спеціальна якась. Звивиста колода. Візьмем, подивимося, що з неї потім робиться. Блін, я розумію, що мені треба знайти данж. Але я поки навіть ніяких натяків на цей данж не бачу. Тобто, ну окей, далі йде фіолетовий, фіолетово-чорний ліс. Ну, але я в цьому лісі теж, типу, ну, ніяких підсказок даже на рахунок данжу не бачу. Так, ну з цими я справлюсь. Хоч всі толпой давайте, справлюсь з вами на easy, давай. Давай, давай, давай. Хоч всі толпой нападайте.
Давай, ну що ти? Ні, реально, в принципі, вони убиваються. Я зря не пішов сюди в слідущій, е, в минулій серії, напевно. Бо вони, в принципі, вбиваються. Не сказати, що легко, не сказати, що важко. Добре, в ітозі ми добули уламок е, утеріту, і ми добули нову руду. Нам треба, напевно, зганяти вже додому. В принципі, ми е, подосліджували трішки цей світ, знайшли тут мобів різних. Треба буде вже дивитися на наступній серії, е, шукати данж. І я думаю, що я з вами от якраз таки вам покажу цей данж в наступній серії. Тому що я думаю, що ми готові. Вони нас дамажать, я згоден, вони до нас добігають, нас дамажать, але не критично. Тобто, в принципі, в цілому, правильно, жити можна. Опа! Я додому прийшов, а тут цей поц. Ти що тут робиш? Чувака, ну дота. Чуваку, походу, тут не можна знаходитись. А! Йо! Та що за фігня? Що ж сьогодні все взривається? Господі боже, я не можу просто з цими... З цим, блядь, з цією збіркою, це ж ну, це якийсь трендець просто. Чувак прийшов, стоїть, нікого не трогає. Ну нудило його трошки, то що ж зразу взриватися-то, а? Ладно, дивимося, що можна закрафтити зразу. Утеріт. Так, уламок утеріту. З уламку крафтиться кристал, з кристалу крафтяться інструменти. Е, меч, скільки дамага вносить меч? Даме- меч вносить сім з половиною. Більше, чим алмазний. вісім захисту. Так, клогрум броня теж є, але броня гірша. Броня гірша. Меч, ал... меч як алмазний. Сокира, вона бойова сокира, вона одинадцять шкоди, чотири відкидання. Щит. Ой, щит, мені здається, точно теж треба. Швидке пересування. Добре, ми поняли, що нам, коротше, треба робити кристали. І це проблема, тому що всього сім кристалів. Тобто, ну ладно, не сім, тут я обманюю. десять кристалів. Тобто це, ну, на нагрудник, окей. Це, в принципі, один нагрудник, я його закрафчу. Жалко, що тільки один нагрудник, звісно, але, в принципі, це вже нова бронька. Це уже апгрейд. Друзі, походу, ми можемо знайти всі ці от артефакти з руїн. Тобто нам треба брати щітку, йти до руїн і це чистити. Нічого собі, я навіть не знав реально, що так воно працює. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. В цій серії ми сходили ось в той світ. Портал, правда, взірвався, тому що чувак зміг вибратись з того світу. Ми знайшли ось такий молот просто. Ми скрафтили вже утерітовий нагрудник, нова бронька, лучше, краще. Ми чуть не здохли купа разів і добули вірулетну суміш, яка нас дамажить. Ось, <laughs> тому трішки піддамажуємося і всім удачі, з вами був я, Riven, всім пакусики!